Усім привіт і ласкаво просимо на сьогоднішній відос. Сьогодні ми розбираємо, що таке Deepflow Rift. Насправді все дуже просто, це така собі рибалка в EVE Online. Що це таке? Це звичайний сайт, який можна насканити, івентовий сайт по ходу. Не впевнений, чи вони залишаться потім, чи ні. Я не читаю взагалі інформацію про цей івент, про ці коробки, але власне вони з'являються, здається, в абсолютно усіх частинах EVE Всесвіту. Власне, насканюємо цей сайт, він називається Deepflow Rift. Коли ви ворпаєтесь на нього, якщо ви в клоці, то у вас з'являється ця менюшка, яка вам там дає якийсь текст, і нічого більше не відбувається. Для того, щоб бодай щось відбулося, вам треба деклокнутися. Ось, коли ви деклокаєте, з'являється ось ця чорна халера, чорна діра, в яку ви не можете пройти, але ви можете її взяти в таргет, і все, що можна з нею робити, це tractor beam на неї активувати. Тобто ми починаємо рибалку. Як ви бачите тут, я з Сокорпом, ми сиділи собі це рибалили, і тут є декілька моментів. По-перше, вам дається 15 хвилин на все про все. По-друге, всього можна дістати 27 каністр, 27 коробок. І третє, це можна заагрити мобів. Щоб не заагрити мобів, оця instability, яка у вас показується, її не треба доводити до 100%. Наскільки я розумію, це треба 6 тракторів одночасно увімкнути, щоб загрити мобів на себе. Ось. Я не знаю, ми ні разу це не загрили мобів, через то я не знаю, які там моби. Казали, що там якась мілюзга, але тому міг бути перший surge, перший викид, а далі буде щось складніше, хто зна. Але в будь-якому випадку це краще не активувати. І, до речі, я не знаю, що там, чи випадає щось з мобів чи ні, і що там за моби, і всяке таке. Знову ж таки, ми їх не активовували, і це єдиний сайт, який ви бачите перед собою, це єдиний сайт, який я зробив. Власне, я рекомендую так само, як з селведжерами, берете якийсь каталіст, трешер, коротше, будь-який T1 Destroyer, в нього напихуєте десь 5 трактор-бімів і все на капасітор, щоб бути капстабільним. І починаєте натискати F1, F2, F3, F4, F5 постійно, бо в цьому сайті вимикається ця можливість автоматичного використання цього трактор-біму. Тобто він автоматично тільки на один цикл вмикається. Не можна поставити будь-що інше. Ось. Тому власне, сайт виглядає якось ось так. Ви просто 15 хвилин сидите, клікаєте ці штуки. Ну, я ж кажу, абсолютно спокійно можна це назвати риболовлею, от і все. От. Якось так. По луту, лут для мене був абсолютне лайно. Дивіться, я з цих, ми порівну поділилися з сокорпами. Мені 10 коробок, йому 10 коробок. Власне, що йому випало 9 мільйонів, що мені випало 9 мільйонів. Я не знаю, чи будь-що інше ще випадає, але ідейно, якщо за 15 хвилин ви достанете всі 27, то ну нехай це округлимо до 1 мільйона за коробку. Це виходить 27 мільйонів за 15 хвилин. Якщо швидше, то ще швидше. Комусь може бути класно, комусь може бути не дуже класно. І потенційно, оскільки це там трохи рандом, можливо, там є ще якась вірогідність, щось іще, щоб впало. Я буду пробувати ще зробити ці сайти, якщо вони будуть. Якось так. Сподіваюся, вам пощастить більше, ніж мені.